Вот ну эта стоит, стена да? треснута. Она да низу, Вот она просто здесь уже мы заделывали, меньше видно. А натряснута повністю на половину сама, а на роздвігається там задували п'єни. Ви що пена задувалася на з середини, і вона вийшла ж сюди. Той стріснула сніс сюда повністю. Возлі окна ж саме пенсіонерка Ніна Христова показує стіну своєї квартири зовні. Каже, будинок тріщить по всіх швах. Це через прорив теплотраси, наслідком чого стало псування фундаменту і стрімке руйнування будинку. Ось ця теплотраса проходить впритул до будинку. Кілька років тому під час опалювального сезону трубу прорвало і понад шість годин окріп лився просто по стінах. Тоді пошкодило фундамент, і будинок почав повсти. Тут мешкають чотири родини. У кожній квартирі картина однакова. Скрізь тріщини, відстають шпалери, перекошуються вікна та двірні отвори. А пенсіонерці Лідії Цвітковій стеля ледь не впала на голову. Захожу, пиль така, я сюди вискакує. Я захожу отак так, поталок, вотатокак Родина прожила із дірою в стелі кілька місяців. Не дочекавшись ремонту від комунальників, зробили його самотужки, але майже одразу знову пішли тріщини. Конішно, как бы так, пасно, опасно. опасно. Была ситуация вообще до этого очень критическая, потому что я прям в половину там, где упал потолок, я ребенка туда не запускала. Мешканка другого поверху Яна Костюкова каже, цієї зими через небезпеку обвалу їй довелося навіть дитину з кімнати відселити. Раньше нас детская комната, тут стояла кроватка, парта. І потом, когда почало все это рушиться, мы просто побоялись, что тут пойдет на ребенка в какой-то момент и перенесли это все в нашу комнату, которая была в залом. Поэтому сейчас тут очень холодно, во-первых, по ребенку тут невозможно находиться. Тому що час задулі піною, і все одно дуже холодно. Родина лише торік зробила ремонт, але навіть по свіжих тріщинах можна побачити, з якою швидкістю будинок розповзається на очах. Вже зверталися і до комунальників, і до влади. Усе марно. Жителі будинку обурені. За що вони роками платять квартирну платню? чотири покоління вже прожила, і чотири покоління в ЖЕК гроші. Де вони ці гроші? Куда вони ушлі? Неужели за вот эти вот сто лет нельзя было хотя бы немножко поддерживать состояние этого дома? У нас с 2007 года мы писали заявление о том, чтобы сделали капитальный ремонт нашего дома. Они отписали, что они заложили в бюджет, это самое, ну, решается вопрос о ремонте дома. І сьогодні, сейчас, наше в настояще време, уже майже шістнадцятого года, і ніхто нічого і пальцем не пошевелил. разом із мешканцями аварійного будинку. Знімальна група надзвичайних новин їде до житлово-комунального підприємства Турбота. Суперечка з начальником Сергієм Гересименком і цінна порада від нього звертатися у департамент ЖКГ. Должно бути рішення комісії, по техногенній безпеці, по чрезвичайний ситуація тому, що дом дійсно движеться. Понімаєте, а бігати от -от з камерою і з об'єктивом. Это ничего не даст. Да. Что вы просите с 2006 года? Что капитальный вы... ремонт сделать, потому что дом до 2017 года постройки. А капитальный ремонт Все. кто делает? В городе Николаеве 30% домов до Я 2017 года. И ни в одном еще не делали капитальный ремонт, потому что вам так хочется. Людям в Департамент жилищно-коммунального хозяйства он выполняет капитальные ремонты. Он выполняет Он является распорядителем денег по капитальным ремонтам. Все, ЖЕК не жекніявляє жек з тільки технічне обслуговування вдома. на думку юристів. Перспектива у мешканців одна: лише судитися в даному випадку, Ну як альтернатива і як основне, я бачу, основне рішення це суд. Для цього треба спочатку провести независимую експертну оценку, то есть, нужно определиться с з розходами, які будуть зв'язані, розходами, які понесли жильці у зв'язку з тим, що ремонт довго И І этой оценке, ну вже стоїмості подавати суд і требовать компенсації расходов. Сумлінні платники за комунальні послуги не розуміють, чому їх переадресовують туди, звідки немає жодної реакції на скарги. Кажуть, у міський департамент ЖКГ зверталися починаючи із 2013 року. тринадцятого року. Ли більше десятка відписок і щорічні декларації про внесення будинку у чергу на капітальний ремонт. Знімальна група надзвичайних новин також намагалася отримати коментар у посадовців департаменту, але почула у відповідь те саме, що й містяни. Приходьте завтра.